Конституційний процес в сучасній Україні, які, на вашу думку, потрібні зміни сьогодні? Першим до слова прошу Сергій Бінцаровський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Дякую. Ну, от така дискусія виникла жвава в студії. Мене, щоб запитали, яка ж конституція потрібна нашій державі? Та я сказав би просту відповідь.
Працюючи, да?
Та, яка була прийнята у 28 червня 1996 року. Подобається комусь вона, не подобається, давайте її будемо виконувати. Розумієте, ми можемо приймати будь-що, будь-що завгодно. Але якщо ми не будемо, той самий референдум, може бути рішення референдуму, а чи це рішення буде реалізовано? Це також велике питання. Як на мене, от, ми представники тих чи інших політичних сил. Чому ми постійно чубемося один за одним? Чому для політичних сил головне, що рейтинги, да, щоб сподобатись виборцю, да, щоб пройти там різні органи влади, щоб
Ну, Сергій, я пояснюю, тому що в кожній з ваших політичних сил є кращий план для цієї держави.
вирішити там чи свої партійні, чи свої особисті інтереси. Візьмемо будь-яку розвинуту країну, там в першу чергу то та політична сила, представник тої політичної сили, він в першу чергу є громадянином і патріотом, і врешті-решт націоналістом своєї держави. І він буде до кінця відстоювати інтереси не партії, не свої особисті, а саме інтереси своєї держави. Це є питання національних інтересів. Ну, що стосується, скажімо, змін, що потрібно? Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має свій проект власної конституції держави. Я тільки зупинюсь на тих моментах, які зараз обговорюються. Зокрема, питання правосуддя. Да? Зокрема, сама Конституція зазначає, що вносити зміни, ну, скажімо так, в нас юридично це не оголошено, але фактично ми всі розуміємо, що в нас йде війна, що в умовах війни вносити зміни до Конституції заборонено. Що нам запропонували в цій реформі і що пропонує Всеукраїнське об'єднання «Свобода»? Ну, по-перше, що судді місцевих судів, вони повинні обратися мешканцями відповідного населеного пункту. І щоб вони могли його відкликати, цього суддю, якщо він там робить якісь зрозумілі махінації. Наступне, якщо ми говоримо про суддів апеляційного суду, тоді має обиратися з'їзд суддів місцевого суду. Суддя місцевого суду на 5 років обирається, апеляційного на 7 років. Якщо ми говоримо про Верховний суд, тоді, відповідно, з'їзд суддів України повинен обирати Верховний суд. Була дискусія за Конституційний суд. Дійсно, він не потрібен такий Конституційний суд, який може дійсно тлумачити ту Конституцію так завгодно на ту чи іншу букву, який там президент. Що президент сказав, то він прийняв. Хіба це є дійсно, ну, да, він тлумачить ці норми, але в користь конкретно взятої якоїсь, скажімо так, людини чи там політичної сили. Хай Верховний суд, він може ту саму виконувати інстанцію, скажімо, роз'яснювати ті відповідні норми.
Не зовсім.
Наступне, якщо ми говоримо про зміни до Конституції, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає за міцну президентську вертикаль.
Не зовсім.
Президент є главою виконавчої влади і, відповідно, він і формує уряд. Тоді обирається терміном на 4 роки. Тоді зрозуміло, з кого можна спитати. У нас президент говорить, що то Верховна Рада погана, Верховна Рада там киває на Кабінет міністрів, Кабінет міністрів взагалі розводить руками, у нас катастрофа, у нас економіка падає, і що ви з нас взагалі хочете? Тобто відповідальність ніхто не несе, але всі чомусь так собі добре досить таки живуть.
Якщо ми говоримо про Верховну Раду, хай буде Національна Рада, не на 5 років, як вона зараз обирається, на 3 роки, не 450 депутатів, 300. Навіщо така кількість цих депутатів? Дійсно виникає питання, що вони там роблять, для чого вони потрібні?
Ну як же, я нещодавно читав статтю дуже гарну про Онищенко. Він підтримує конів.
Підтримує коні.
Був у нас один, який страусів підтримував, цей коней.
Да, це підтримує коні. От так ось, всі ми це прекрасно розуміємо, але чомусь, знову ж таки, громадяни України наступаємо на ті самі граблі, б'ємо саме себе в ту саму, да, вже та гуля вже така, що вона вже скоро, не дай Бог, я не знаю, що вже з нею буде, але все одно продовжуємо це робити. Мабуть, потрібно громадянам робити більше висновків і дійсно дивитися, де слова, де популізм, де рейтинги, а де дійсно просто інтереси держави. Я думаю,
Що ж, дякую, пане Сергію, ми вас почули.